У переддень професійного свята голова обласної державної адміністрації Леонід Прус привітав усіх підприємців краю. Окремо подякував тим, хто у нелегкий для країни час допомагає бійцям на сході.
Фінансова і матеріальна допомога військовим частинам, розташованим на території області, воєнізованим підрозділам, які сформовані з числа наших земляків та беруть участь у бойових діях на сході та півдні країни, надається суб'єктами підприємництва Хмельниччини на постійній основі.
Непроста економічна та політична ситуація в країні впливає і на роботу підприємців. Проте, незважаючи на складнощі, Хмельниччина продовжує розвиватись та співпрацювати із закордонними партнерами.
На сьогодні для українського бізнесу час випробувань. Проте бізнес має використати всі можливості і преференції, що є доступними у такий складний для нашої держави період. В даний час в економіку Хмельниччини інвестують представники 43 країн світу. До основних країн-інвесторів, на які припадає 92% загального обсягу прямих інвестицій, входять Нідерланди, Кіпр, Польща, Німеччина, Велика Британія, Віргінські острови та Ізраїль.
За словами очільника облдержадміністрації Леоніда Пруса, Хмельниччина продовжує перебувати в п'ятірці кращих за темпами соціально-економічного розвитку, в тому числі завдячуючи підприємцям та підприємствам краю.
В рейтингу серед регіонів держави Хмельниччина посіла третє місце, поступившись лише Херсонській та Запорізькій областям. Станом на 1 вересня 2014 року урожайність зернових та зернобобових становить 52 центнери з гектару. Це кращий показник держави. За індексом будівельної продукції область утримує шосте місце, як і за січень-червень.
За традицією, кращих з кращих підприємців області відзначили грамотами та подарунками.
Шановні підприємці, в переддень свята висловлюю вам щиру вдячність за вашу щоденну сумлінну працю. Бажаю успіхів вашому бізнесу, вдалих угод, надійних партнерів, щоб удача та надія ніколи не залишали вас. Нехай у ваших родинах буде тепло та затишок, а ваша плідна праця завжди буде запорукою добробуту ваших рідних.
Нема такого напрямку, де би не приймали участь підприємці. Вони приймають участь у волонтерських напрямках, вони приймають участь в економічних блоках. Ми, то, що стало за останні там півроку, ми всі чітко розуміємо, що вагомий внесок підприємців у розвиток нашого краю саме залежить від них. Тому хочу всіх підприємців привітати, побажати вам великих досягнень, економічних досягнень в фінансовому плані і мирного неба.
Долучилась до слів вітань і президент Хмельницької торгово-промислової палати Наталія Білякова.
Я хочу побажати вам, щоб ваша енергія була невичерпною і ніякі негаразди не змогли її подолати. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб ви мали можливість і злагоду, мир відстоювати і в своїх сім'ях, і в своїх колективах, для того, щоб ваші мрії були направлені на розвиток ваших підприємств.
Дарина Денисенко, Андрій Храбус для інформаційного випуску.